Знаєте, дорогі друзі, Бог зцілює, і нам потрібно розуміти, що в Домі Божому, коли ми слухаємось апостолів, пророків, пастирів, то вони несуть дух, Дух Божий. А Дух Божий, він має силу, силу від Бога, він може зцілювати. І знаєте, жінка, якій, якої був рак вен, вен, вона його побідила завдяки слову, яке вона прийняла від служителів, які її навіщали в лікарні. І коли вона прийняла Ісуса, і знаєте, що було саме важливіше, це те, що Слово втілилося в її житті, і вона поборола рак, поборола повноцінно алергію, в сорок років родила здорове дитя. І скажіть, що Бога немає, Бог є. І Він чекає на кожного з нас. І в кожного з нас є своя чудова історія. Можливо, хтось навіть втратив зусилля, як і духовні, так і фізичні, боротися за це життя. Але Бог, Він дає кожному з нас, кожному з нас прийти до покаяння і виправлення свого життя, дає натхнення, дає Духа Святого радості, Духа, який може зцілити твою душу і тіло. І саме основне, що нам потрібно просто прийти до Бога, з'єднатися з живою церквою і просто виконувати волю Божу. І Бог, Він зцілює. І це, звісно ж, руки, ноги нові не появляться, але все на воля Божа. І саме основне, що в нас все розпочинається з духовної сфери, навіть всі фізичні хвороби. Тому нам потрібно духовно зростати, і щоб не бути психологічно хворим, то нам потрібно слово, яке надихає, дає спроможність стояти в цьому світі і двигатися далі. Тому підписуйся на мій канал, підписуйся на мене в Телеграмі через собачку Toma Myronova дев'яносто п'ять. Знаходьте мене і будемо спілкуватися і вивчати Біблію. Бог моє життя теж зцілив, але це вже іншим разом. Ви побачите на каналах внизу. Я вже давним-давно розповідала про своє життя. Ви можете переглянути і, якщо хочете особисто поспілкуватися, ми можемо поспілкуватись. Напишіть мені. Буду дуже-дуже рада з вами познайомитись.